Доброго дня! Здоров'я ока – це дуже важливо в умовах війни, в умовах стресу, в умовах ковіду. Ми повинні пам'ятати, що треба кожного дня перевіряти зір як на правому, так і на лівому оці. Поле зору. Це дуже важлива перевірка поля зору, тому що люди не завжди зразу помічають проблеми саме з полем зору. Гострота зору може залишатися незмінною, а поле може змінюватися. І раптово людина може відчути або не помітити якийсь предмет, або не помітити машину, і це стає дуже важливим своєчасно виміряти поле зору. Поле зору являє собою весь простір, який сприймає око. Визначити поле зору можна при фіксації погляду в нерухомому положенні очей і голови. При цьому людина чітко сприймає тільки центральну зону, а предмети в периферійній зоні будуть сприйматися більш розпливчастими. Дефекти поля зору виникають частіше при ураженні сітківки ока, гетеронімні дефекти поля зору при глаукомі, макулодистрофії, ураженні зорового нерву, дефекти гетеронімного поля, ураженні хіазми, наприклад, бітемпоральна геміанопсія, втрата зору з боків, ураження після хіазми, омонімні дефекти поля зору, такі як омонімічна геміанопсія та інші. Цілий ряд захворювань може привести до втрати поля зору, а саме це може бути і катаракта, і глаукома, травма ока, відшарування сітківки, деякі захворювання центральної нервової системи, цукровий діабет, судинні захворювання ока або проблема з зоровим нервом. Одностороння гомонімна геміанопсія при частковому випадінні поля зору на одному боці зі скроневої сторони і на другому боці з боку перенісся. Така форма може бути правобічна та лівобічна. Різностороння гетеронімна, коли на обох очах симетрично випадає поле зору, наприклад, бітемпоральна геміанопсія при випадінні поля зору з боку скронь та біназальна при випадінні поля зору з боку перенісся. Ми бачимо гарну картину Парижу, але не всі її так бачать, як ми, люди, які здорові і мають добре поле зору. Гомонімна геміанопсія виникає при об'ємних, таких як гематома, новоутворення процесах, при запальних процесах центральної нервової системи, Викликає ретрохіазмальна поразка зорового шляху на протязі від випадіння сторони поля зору. Париж, як видно, з лівою одноіменною геміанопсією. Ми бачимо лише половинку картинки. Париж, як видно, з правосторонньою одноіменною геміанопсією. Ми бачимо лише ліву картинку. Париж, як видно, з бітемпоральною геміанопсією. Париж, як видно, з біназальною геміанопсією. Тобто повної картинки така людина не помічає. Ураження в центрі хіазму зорового нерву викликає бітемпоральну геміанопсію. При випадінні поля зору може бути концентричний характер випадіння. При цьому стан може погіршитися аж до трубкового поля зору, як ми бачимо на фотографії. Подібний симптом виникає при тапеторетинальній абіотрофії, може також викликати цей стан атрофія зорового нерву або при важкому перебігу глаукоми. При концентричному звуженні поля зору зазвичай мова йде частіше за все при пігментній дегенерації сітківці. При цьому також порушується темнова адаптація, тобто людина погано бачить в сутінках і в темряві. Іноді таке звуження поля зору носить тимчасовий характер, пов'язаний зі спазмом судин, а також з різними психопатичними розладами. Дитина може не зрозуміти зразу, що має таке вузьке поле зору. Це генетично детерміноване захворювання тапеторетинальна абіотрофія. Тому, якщо в родині було таке захворювання, треба обов'язково контролювати стан сітківки у дитини. При склеротичній зміні артерії головного мозку порушується живлення нервових клітин в корковій зоровому центрі. Цей стан може викликати концентричне звуження поля зору, однак при цьому знижується і гострота зору. Якщо при тапеторетинальній пігментній дегенерації гострота зору досить довго залишається високою, то при склеротичних змінах вона знижується значно. А також інша симптоматика порушення постачання до мозку поживних речовин може привести, привести до забудькувості, запаморочення та інших скарг. При вогнищевому випадінні поля зору мова йде частіше за все про скотому, яка характеризується появою тіней або островків відсутності або зниження зору.
У ряді випадків вдається виявити ці зміни то тільки при спеціальному обстеженні пацієнта, тобто сам він під час не помічає цих порушень. Якщо одне око бачить краще, а друге не бачить, раптово закрив око, яке здорове і краще бачить, пацієнт може з жахом подивитися і побачити, що він не бачить цим оком. Якщо скотома розташована в центральній зоні, то швидше за все вона пов'язана з макулодистрофією, віковими змінами в області жовтої плями. При макулодистрофії також є порушення сприйняття форми предметів, нерівномірна зміна розмірів зображення, викликання, викривлення ліній. Якщо є двостороннє випадіння полів зору з боку скронь, то, ймовірно, мова йде про аденому гіпофізу. Якщо поле зору порушено у вигляді напівпрозорої або щільної завіси, яка розташована з назального боку, то це свідчить про високий внутрішньоочний тиск. Також при глаукомі виникають райдужні кола при погляді на точкові джерела світла або туман перед очима. Всім людям старше за сорок років потрібно хоча б один раз на рік перевіряти внутріочний тиск, бо глаукома приводить до сліпоти. І чим раніше буде виявлене це захворювання, тим більше відсоток зору у пацієнта залишиться. При стресі відбувається різкий викид гормону адреналіну, який викликає підвищення артеріального тиску, прискорене серцебиття та дихання, а також розширення зіниць і так званий тональний, тунельний зір. Ефект розширення зіниць – це вироблений еволюцією спосіб захисту. У небезпеці важливо, щоб зіниця була якнайширшою. Таким чином людина може краще зорієнтуватися у просторі та може врятуватися. Така реакція сформувалася, коли ще було, було винайдене штучне освітлення до того. Зараз такий ефект заважає. Він призводить до розмитого і нечіткого зображення, а також до тимчасової втрати периферійного зору. Тест Амслера – найбільш простий і швидкий спосіб перевірки центрального поля зору, час його проведення десять-п'ятнадцять секунд. Так виглядає сітка Амслера з нормальним полем зору по праву сторону. Зліва ми бачимо сітку Амслера з дефектами, з наявністю вікової макулярної дегенерації. Ми бачимо викривлення ліній, ми можемо бачити темні плями.
Надрукуйте сітку Амслера або використовуйте монітор комп'ютера, або можна взяти зошит в клітинку. Якщо ви користуєтесь окулярами для близу або контактними лінзами, не тягніть їх, будь ласка. Відстань перед сіткою Амслера має бути двадцять-тридцять сантиметрів. Закрийте одне око і дивіться на точку, розташовану в центрі сітки Амслера, протягом декілька секунд. Не рухайте оком, будь ласка. Вам потрібно відповісти собі на запитання. Усі видимі лінії прямі, чи всі лінії перетинаються під прямим кутом, всі клітини видно, чи частина їх випадає з поля зору, чи є темні плями або зони затуманювання на фоні сітки. Відпочивайте одну-дві хвилини та проведіть тестування на другому оці. Оцінка результатів. Наявність будь-яких спотворень у сітці, плями, розмиття говорить про можливі патологічні процеси в сітківці. Потрібно обов'язково звернутися до офтальмолога, не зволікаючи жодної хвилини. Пам'ятайте, тест Амслера не змінює обов'язкових регулярних візитів до офтальмолога для пацієнтів віком від п'ятдесяти років. Будьте здорові! Поняття, яке часто турбує людину, термін, який називається ще таке явище, ну, напевно, напіввідоме, але мушки перед очима – це те, що бачить багато людей, це питання дуже турбує людей. Поява цих дивних плям, які латинською так і називаються мушки, що літають, пояснюється явищем, відомим як міодезопсія або помутнення склоподібного тіла. Вони можуть виглядати як точки або плями, нитки, гусениці, павутинки. І це не оптичні ілюзії, вони дійсно знаходяться там, в скловидному тілі, і пливуть всередині нашого ока. Склоподібне тіло – це безбарвна маса, що складається переважно з води і має желеподібну консистенцію. На відміну від водянистої вологи камер ока, склоподібне тіло ніколи не поповнюється. Тобто людина родилась з таким об'ємом, об'ємом скловидного тіла, і так вона і помре. З віком частина желеподібної субстанції природним чином руйнується і стає більш рідкою. А коли це відбувається, розчинені у воді частки частинки можуть, можуть злипнутися.
Вони можуть проєктуватися дрібні тіні на сітківку, які має, ми, спричина, ми, ми і восприймаємо як мушки на сітківці. Треба ли звертатися до лікаря? В деяких випадках це явище може завдавати більш серйозних неприємностей або бути передвісником майбутніх проблем із здоров'ям. Наприклад, раптова поява рясних мушок у літньої людини може вказувати на стан, відомий як заднє відшарування скловидного тіла. Він може призвести до розриву сітківки і, зрештою, до сліпоти. У статті, опублікованій нещодавно в журналі Американської медичної асоціації, зазначається, що пацієнти, які зверталися до офтальмологів зі скаргами на раптову появу мушок в очах, у чотирнадцяти відсотків випадків мали ризик розриву сітківки. Це досить високий відсоток, який вказує на те, що пацієнти з такими скаргами мають негайно звернутися до офтальмолога для ретинального огляду. У нормі людина е, може сприймати пальці руки, які відведені в сторону на вісімдесят п'ять градусів. Якщо цей кут менше, то у пацієнта відзначається звуження полю зору. Щоб оцінити поля зору, можна скористатися однією з загальноприйнятих методик. Такий експеримент. Його можна дуже просто провести, і це дозволить нам в умовах дому оцінити стан свого поля зору. При цьому потрібно подивитися вдалину, руки витягнути в сторони на рівні плечі. Після цього потрібно поворушити пальцями. При нормальному периферичному зорі людина без проблем помітить ворушіння пальців. Якщо пацієнт не може помітити ворушіння пальців, то є вже втрата периферійного зору. Будь ласка, перевірте розмір вашого поля зору зараз. Зазвичай, коли помічаємо рух будь-якого предмета, ми відразу повертаємо голову. Цей рефлекс дозволяє нам своєчасно відреагувати на небезпеку. Тож почнемо. Зверніть увагу, під час проведення дослідження окуляри не надягаються, оскільки вони обмежать ваше поле зору. Виберіть добре освітлене місце. Зробіть мітку на стіні розміром до п'яти міліметрів. Розташуйтесь на відстані близько метра від мітки, вона має бути на рівні досліджуваного ока. Візьміть олівець праворуч і тримайте його перед обличчям на відстані витягнутої руки. Щільно закрийте ліве око рукою або оклюдером заслінкою, тримайте голову прямо, праве око дивиться тільки на мітку.
Повільно рухайте олівцем праворуч по дузі на витягнутій руці. Ваш погляд зафіксований на мітці, а рух олівця вловлюється лише бічним зором. Зупиніться в цій точці, де олівець зникає з вашого поля зору. Якщо ваша рука знаходиться приблизно під кутом дев'яносто градусів від точки початку руху, значить ваше поле зору має нормальні розміри. Зробіть те ж саме з іншого боку, тобто рухайте олівець вліво. Також зупиніться в цій точці, де олівець зникає з вашого поля зору. Важливо знати, що з внутрішньої сторони кут має бути дещо меншим, приблизно шістдесят градусів, оскільки на цій стороні поле зору обмежує ніс. При перевірці вертикального поля зору норма під час руху вгору становить приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів, а вниз близько сімдесяти. Потім проведіть такий самий тест на лівому оці. Якщо ви помітили, що кут не досягає заданих значень, обов'язково зверніться до офтальмолога. Таким чином, перевірити себе вдома можна дуже-дуже просто, закриваючи поочередно одно, друге око і перевірити поле зору, як я вже сказала. Будьте здорові! Дякую за увагу!